Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу заздалегідь подякувати всім тим, хто підписався, підписується, ставить подобайки, пише коментарі. Це дуже важливо для мене особисто і це дуже важливо для просування каналу. Давайте подивимось сьогодні такий розклад його почуття вашого партнера. Спочатку я подивлюся вашу сигніфікацію і вашого партнера, що відбувається зараз між вами. А потім будемо докладати і а, використовувати ще колоду для того, щоб з уточнюваннями. І так, хто до мене зараз звернувся, хто дивиться цей розклад? В яких енергіях ваш партнер? Що між вами зараз відбувається? Що у вашого партнера на серці? Що у вас на серці? Тобто людина, яка дивиться. Що у вашого партнера під серцем? Що у вас під серцем? І так, хто до мене звернувся? Так, це з цього боку. Людина, яка зараз в енергіях двійки мечів. Це, можливо, небажання щось вирішувати, особисто таким способом, коли ми можемо домовитись до чого. Ми бачимо по цій карті, що тут дві дівчини вирішують, вирішують обозначити кордони. Тобто і вони а, зараз конфліктують. Конфліктують стосовно того, що потрібен хтось робити, чи а, стосовно того, куди можна а, йти, а, куди не можна. Це стосується того, що тут людина а, обозначає свої кордони, за які неможливо щось робити чи а, якось діяти. Хто ваш партнер? Партнер дев'ятки пентаклів – це про задоволення, самодостатність, це про Знаєте, час проводження, можливо, в якійсь компанії, це може бути якісь здобутки, це може бути людина так відчувати себе, коли у людини все добре, це і з грошима, і з працею. Тобто людина може і спілкуватися, і якось розважатися. Тобто людина знаходиться в таких енергіях стабільних. Що між вами? А між вами відстань, між вами розлука, можливо, ви розійшлися, але тут є такий момент, що ви, можливо, і е, вирішили розстатися, але це не по цій карті, це не про те, що ви розійшлися для того, щоб розійтися. Тут йде мова про те, щоб повернутися. Можливо, вам зараз потрібна відстань, можливо, вам зараз потрібно відсторонитися один від одного, задля того, щоб вирішити, задля того, щоб зрозуміти. Давайте докладемо, що між вами зараз відбувається, поточний стан ваших відносин. Тут якийсь чоловік, напевно, це ваш загаданий партнер, якщо це дивиться жінка. Якщо дивиться чоловік, то знаєте, що між вами тут, знаєте, загальний розклад. Ще хотіла зазначити, що це загальний розклад, ви сприймаєте його як розважальний контент і не сприймайте це як таку інформацію для дій. Тобто це не особистий розклад, і ви повинні розуміти, що потрібно загальні розклади теж відчувати та правильно чути. Як інформацію. Тут або є чоловік, король кубків, або людина, на яку ви дивитесь, мічиться між кимось і кимось по колесниці, в якихось роз'їздах, можливо, людина в відрядженнях чи постійно рухається. Але колесниця – це про переможця, колесниця – це про а, в рух в різні боки, тобто людина може коливатися і а, тримати своє, знаєте, життя і там, і тут.
А по колесниці це теж може бути, він може і до вас приїжджати, і е, від вас. Тому, чому говорю про чоловіка? Тому що тут вийшов король кубків. І це стосується, що е, він більше відсторонився від вас, і я так розумію, якщо ви спілкуєтеся, то е, ви спілкуєтесь на... Ну, ви не постійно разом знаходитесь по цим картам. І тут вісімка ще кубків вийшла. А чоловік ваш, ваш партнер, верніше, можливо, це і не чоловік ваш, він слідкує за вами, я можу так сказати. Він збирає якусь інформацію, він не відпускає вас з поля свого зору. Тобто він, він постійно, можливо, ще його праця залежить від якогось, якісь його роздумів, початків, проєктів чи інформації, яку він використовує. Ну, хочу зазначити, що король кубків – це людина, яка зараз перебуває в емоціях, тобто йому не вистачає, можливо, емоційного фону, або він, це його стихія в тому сенсі, що він таким чином підпитується, тобто йому потрібні емоції. Емоції, вони бувають різні. І все одно він наповнюється емоційно, тобто ця людина може, знаєте, хотіти більше уваги до себе. Ця людина може дуже добре розповідати якісь байки, гарно розповідати про щось, про якісь плани по колесниці, так? І, ну, між вами я не можу сказати, що у вас між вами знаходитесь ви на такому, а, тут є межа, але це не крах і це не про розставання назавжди, будемо так говорити. Що у вас а, зараз на серце? Якийсь імператор, чи або а, це ви, якщо це чоловік дивиться. Якщо для жінки, то це ви маєте на серце чоловіка, який для вас є основною фігурою. Це важлива для вас людина. Це, можливо, ваш чоловік у прямому сенсі. Можливо, ця людина, яка вийшла, це може бути інша людина, інша, яка втілюються в ваші відносини. Таке теж може бути. Що у вас під серцем? Та людина, яка дивиться. Під серцем щось таке, знаєте, на таке враження, що хочеться якось спілкуватися, хочеться сімка жезлів, ну ми, ми повинні не тільки трактувати, як в класичному таро, так? Тут нам показують малюнок інший, це метафорична колода, тому ми повинні дивитися ще і на рисунок. Тобто тут іде обмін. Під серцем у вас спілкування або обмін чимось, можливо, якимись енергіями, або, можливо, вам хочеться якогось спілкування і вам не вистачає, щоб ця людина, чоловік або жінка, з вами якось об'єдналися і з вами якось провели час, наприклад. Що у вашого партнера на серці? Ваш партнер знаходиться на відстані, знаходиться на серці у нього, знаєте, він відчуває себе відлюдником, людиною, яка відчуває себе самотньо. Людина, яка от не має зараз тепла. Або людина, яка хоче побути на самоті задля того, щоб зрозуміти щось. Це про поиск якогось порозуміння себе в першу чергу. Не забуваємо, що відлюдник – це егоїст. Людина, яка думає більше про себе. Людина, яка нічого не робить. Людина, яка може сказати не на часі. Ну, тобто він занурений, і у цієї людини а, щось питати або щось очікувати, ну просто, знаєте, собі дорожче. Тому що людина не може. Людина думає за себе. І на серце у нього відлюдника. Відлюдник – це про себе коханого. Тобто я хочу побути на самоті, навіть якщо біля нього є люди. Він нічого не хоче зараз слухати і нічого не хоче приймати, ніяких рішень. Під серцем у нього руйнування, вежа. Під серцем щось тут відбулося таке яскраве, таке не дуже добре, таке враження, що людині знесли клепку, наприклад. Це про те, що людина просто, от, що у нього було, можливо, на серці, його, можливо, якісь а, надії на щось, можливо, щось він планував, це все зруйнувалося. І так може бути і стосовно відносин. Про що тут у вашого партнера? Що тут вежа хоче розповісти? Стосовно чого у нього під серцем таке відбувається? Зрозуміло. Є то жінка холодна, королева мечів, можливо, це колишня жінка, можливо, це ви, і він вас зараз так зчитує. Можливо, ви просто холодна, яка не підпускає до себе, яка рішуча, яка логічна, яка закрита, і якщо щось, то меч наготові. І з цією жінкою відбулося щось на додаток того, що а, тут призвело по шість, шестірка пентаклів – це взаємообмін, це ти мені, я тобі, так? А у вас тут відбулося щось на додаток того, що щось а, перевісило в інший бік. Тобто хтось вкладався, а хтось ні зовсім. Хтось щось хотів, а інший, наприклад, не. А, просто по течії йшов. І у вас відбулося якесь противостояння. І у нього під серцем руйнування стосовно того, що по його а, враженню він вкладався, наприклад, так? Він щось робив, а ви це не оцінили. Ну, наприклад, це його позиція і це вашого партнера ставлення. Я так розумію, що ви з цієї, з цього боку, хоча я викладаю завжди з правого боку чоловіка, а з лівого жінку, але мені, я так чогось маю таке відчуття, що це стосовно вас. А також по шестірки пентаклів я можу сказати, що це зруйнування, вони повинні бути, були бути, тому що тут щось по шестірки пентаклів не було равноцінного вкладання або обміну. Тобто хтось більше вкладався, а хтось ні. Це не тільки ресурси стосовно а, грошей, це може, може, може бути і уваги, і та іншого. І шестірка пентаклів це говорить про те, що це може бути бумеранги. Тобто, що ти вкладав, то ти отримав.
Але людина може про це не думати. Він думає, що ви зруйнували і у нього ви як залишились під серцем, тобто руйнування стосовно жінки, яка все зруйнувала. От таке враження йде мова. Ладно, давайте подивимось його, його почуття стосовно вас на сьогодні. З почуттями у нього відбуваються зараз зміни, це смерть аркан, це щось відходить, тут іде переосмислення і відчуття теж змінюються. Те, що він відчував раніше, можливо, він не цінував, або, можливо, він якось не прислухався до себе. Знаєте, по цим картам я зараз додам, але таке враження, що по відчуттям у людини якось зараз глухо. Він відчуває себе якось... Таке враження, що людина приймає якусь жертвенну позицію і вважає, що якось повинна ви відкривати ці почуття. Це наприклад. Тому що зараз він не може сказати про відчуття, про себе, що він відчуває до вас. Тому що тут по аркану смерті відбуваються зміни, трансформація, щось вмирає. І по повішеному я можу сказати, що людина зараз хоче сам проаналізувати, а що він відчуває до вас. Можливо, людина сама не знає, що саме він відчуває зараз до вас після такого там руйнування, після розставання та інше. Хоча по пажу пентаклів людина хоче щось от, жонглювати, знаєте, цими процесами, робити так йому за потрібно, тому що він не впевнений, що а, якось глупо він, це його такі, знаєте, більше думки йдуть. Тут розповідає людина не про те, що він відчуває для, до вас, а він розповідає про те, що зараз відбуваються а, дуже великі зміни руйнівні, які а, повинна якось сприймати, або сприймати вас по-іншому, або сприймати цю ситуацію по-іншому. Тобто тут немає на додаток того, що я відчуваю а, до неї, я сам не знаю.
Я би хотів би якось, можливо, проманіпулювати цією ситуацією. Можливо, я би сказав би їй, їй то, що він, вона хоче послухати, але зараз людина не знає сам, що він до вас відчуває. Ну, давайте все ж таки почуття загаданого вашого партнера, що він відчуває до вас. Давайте розкриємо все ж таки. Ну, почуття є. Є почуття. Аркан смерть. Тут щось обновлюється. А, тут, тут є почуття по пажу кубків, але це, знаєте, дитяча позиція, це така, знаєте, інфантільна позиція. Я малюю свій, свій світ, я малюю своє кохання, як я бачу. Але аркан смерть говорить, що людині потрібно якось вже зрозуміти, кохає чи не кохає. Якщо не кохає, то якось це обозначити. Якщо кохає, то він повинен про це говорити, що це кохання потрібно прийти на інший вже вищий, так, глибше, стосовно того глибини, там, зрозумілості. Але ця людина, вона говорить, ну, а що я можу зробити? Ну, я нічого, от я кохаю, я можу запропонувати дружбу, я запропонувати можу там свої якісь варіанти такі, ви знаєте, це інфантільність, пажи – це інфантільність, але аркан смерть, знову виходить аркан смерті, який говорить, що у вас змінюється, його почуття змінюються. І по тузу жезлів можу сказати, що людина, тут в нього почуття більше йде на, на другій чакрі. Тобто він би хотів би з вами щось розпочати, і це може бути і приємні моменти з вами взаємодії. Так, у нього є кохання, але тут іде ще мова про те, що людина хотів би з вами якось, ну, імператор все ж таки вийшов. Він хотів би розпочати з вами по-новому, але тут по-новому він хотів би розпочати з вами якось зблизитись. Зблизитись. Ну, от розумієте, от так, у нього є до вас почуття, але тут більше йде такий, знаєте, більше логічний підход, хоча по дьяволу його дуже сильно до вас тягне, і він, і він розуміє, що ви його от як дофамін. От знаєте, гормон радості та щастя, от він на вас підсів, тобто в сексуальному смислі, сенсі.
Тут іде мова про те, що він емоційно може буде, бути від вас залежний. Він хотів би щось розпочати по-новому, можливо, вам буде щось запропонувати. Він хоче бути в ваших очах чоловіком, таким, знаєте, фундаментальним. Хоча його поведінка, вона дуже така інфантільна. Інфантільна. Можливо, він вважає, що ви, вам потрібен такий чоловік, який може взяти за вас відповідальність. За відповідальність за ваше життя з чоловіком. І тут на дні колоді повішений. Людина зараз нічого не буде робити. Людина зараз все повинна обдумувати. Він такий зараз в жертвенній позиції. Йому щось потрібно зрозуміти, обміркувати. І аркан смерть виходить неодноразово, тобто говорить, говориться про те, що у вас тут і у нього внутрішні йдуть зміни на стосунок вас. Ну, давайте пораду вам подивимось стосовно цього чоловіка. Ось, знаєте, тут така порада цікава, дуже цікава порада. А, не намагайтеся щось змінювати. От ви в житті вашого чоловіка або партнера, ви є людина, яка а, вчить його, а він теж вас вчить. Ви, як знаєте, зустрілися один з одним для того, щоб зрозуміти щось. Вам порада не чекати, не, знаєте, шукати в собі якісь недоліки. Як завжди, так, ой, це, напевно, в мені щось не так. Вам порада про те, що вам потрібно бути в прямому сенсі в дзені. Тобто все вирішиться, тому що аркан смерть, йому потрібно буде проходити трансформацію і якісь іспити. А якщо він не буде проходити, його будуть знову і знову затягувати. І вся ж і все, ситуація з тим, що він не згоден буде, буде проходити якісь трансформаційні моменти, то кожного разу все більше і більше йому буде погано. Тобто його зараз заставляють аналізувати і думати. Порада, от дивіться, І тут такі карти йдуть. Так, у вас от є момент того, що у вас все може бути і гарно, і... але тут є аспект того, щоб ви не дуже сильно відкривалися цій людині. Не розтворяйтеся в цій людині. Ідіть своїм шляхом. Людина, яка насправді ваша людина, вона буде з вами. Зрозумійте це. Людина, яка не може розібратися, що він відчуває по відношенню до вас, ну, йому потрібно, можливо, ще підрости, і йому потрібно набратися опиту, а також йому потрібно пройти свої трансформації. Можливо, зараз вас вибивають з його оточення задля того, щоб людина самостійно проходила свої уроки. Ну, такий розклад. Пишіть, будь ласка, ваші враження, пишіть, будь ласка, в коментарях, відігралася, не відігралася, тому що це розклад загальний. І пропонуйте теми, наприклад. Я бачила, що одна підписниця написала мені, що вона хотіла би на листопад місяць подивитися розклад стосовно знаку зодіаку, певно, то я зроблю, обов'язково зроблю. Хоча листопад вже розпочався. Ну, не, не, зрозум... не, не, не відбулося це трішечки раніше. Ну, я приношу своє вибачення. До побачення, до нових відео і до зустрічі.